Салют, people, я вас вітаю. Привіт, привіт, привіт. Це супер breaking news, як Саша, ти правильно помітив. Е, я в шоці від новин, чесно кажучи. Враховуючи те, що я попередні два дні зробив ще вирізки зі стрімів по Сталкеру, які новини у нас до цього були достатньо сумнівні. Ну, і тут така фігня про перенесення на п'яте вересня, це просто жесть. Ми давайте подивимося, що нам там принесли за інформацію в Твіттері, тому що я ще навіть не прочитав, тож перші враження якраз буде з вами. Подивимося, проаналізуємо, підведемо якісь підсумки. Поки що я бачу лише ще одну строку в негативний і в мінус для Stalker, для gsc game world, на жаль. Хоча знову зроблю ремарку, я завжди підтримую gsc game world, їх проєкт Stalker два, і сподіваюся, він вийде гарний. Питання тільки коли. п'яте вересня, це виходить у нас це вісім місяців. По великому рахунку це майже два, ну це по факту два квартали, враховуючи там, коли в першому кварталі переходить у нас, повинно було вийти Stalker. Це піпець. Жарти жартами, давайте подивимось, що ми маємо. Давайте. Я, знаєте, до речі, що помітив? Е, коли я побачив п'яте вересня, ладно, хрен з ним. Але я коли знову бачу преордер, чесно кажучи, для мене це вже свинство. Ви предзамовлення даєте змогу зробити, ви переносите ігру в гру вже в котрий раз, і от, типу, ну зробіть предзамовлення. Для мене це, як знаєте, взяти і харкнути в, в морду. Я хотів матюкнутися, але стримався. Тобто харкнути в обличчя, типу, ще перенесемо, але робіть предзамовлення, робіть, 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 давайте нам бабло. Тобто, якщо ми з вами зараз от зрозуміємо просто, що це просто бізнес-модель, що є проєкт, є виконавець і є ті, хто будуть його потребителі, його будуть юзати. І тобі кажуть, типу, ну сорян, наступного разу, ну сорян, ще наступного. Тобто ви в щось інвестуєте, а вам кажуть, ну потім, ну потім, ну потім. І ви не знаєте, коли буде це потім, і ви не знаєте, на якій стадії. Тобто ви нічого не знаєте. Ви просто вдумайтесь, ви вклали кошти як інвестор, і ви ніхіра не знаєте, що з тим проєктом. В, наразі це Stalker два. Ну, тобто вдумайтесь, це не просто ігрушку купили, а ви вклали проєкти як інвестор. У що ви вкладаєте? Ви задайте собі питання. Коротше, значить, дивіться, Stalker написали ще Twitter, зараз, мабуть, інтернет вз-, буде взриватися. Це точно спрацює е, як величезна новина, порівнюючи з тими, що були на минулих стрімах з вами, да? От. Але зараз буде жопа горіти у багатьох гравців. Зараз нароблять контенту дуже багато.
По зливам гра таки існує. Ну, ця гра від яких не росіян, The Day Before, е, теж існує, і що? <laughs> Ну, такое. Е, слухай, в Steam написано, що ви тридцятого березня. Вірус, привіт. Е, я про це вже сказав. Steam ще не оновив інформацію. Так було і минулого разу, коли переносили ще мину-, ну, тоді взимку, в дві тисячі двадцять третьому. Ладно, значить, дивіться, у них є пост. Величезний пост, я його ще навіть не читав, тому зараз з вами ми будемо його опрацьовувати і коментувати паралельно. Шановні сталкери, минулого року під час Gamescom двадцять двадцять три, взимку чи восени, коли він був, ми нарешті мали можливість зустрітися особисто. Не знаю, з ким особисто, мабуть, з волонтерами, які змогли виїхати. Ми зібралися з вами біля багаття, щоб поділитися чимось цінним, що ми створювали для вас усі ці роки. Маленькою частиною Stalker два Heart of Chernobyl. Публічно вперше. Де публічно? Ви давали контент пограти якимось людям і нікому не дозволяли робити ні нормальних рецензій, нічого знімати, ніхіра. Яке це публічно? Те, що ви були присутні стендом на Gamescom, це ні про що не говорить. Ви це зробили, тому що, я вважаю, я не, я не кажу, що це сто відсотків, тому що Microsoft вам от так от робила. Потім наша одноразова, одноразова ініціатива перетворилася на подорож від багаття до багаття Францією, Бразилією, Сінгапуром та іншими країнами. Тисячі гравців змогли самі пограти в гру, а потім надіслати нам такі необхідні відгуки. Де цей контент весь? От я предзамовлення, наприклад, зробив. Де все це? Як це завжди роблять справжні друзі, ви поділилися своїми щирими думками про гру, і позитивні, і негативні, і ми вдячні за це. З вашої думки ми з'ясували два ключових моменти. моменти. Той, який варто відсвяткувати, і той, який варто розглянути серйозно. Цікаво, який відсвяткувати. Перша зона залишається зоною у своїй справжній красі та на нашу подобу. Гра абсолютно схожа на Stalker і грає в ній І грає в ній. Атмосфера, хардкорний стиль, суворе і непривітне середовище, яке, мабуть, готове вас вбити. І ми не можемо бути більш вдячними за ці слова, оскільки вони в основному підсумовують як ключовий намір, так і основне натхнення для проєкту. Е, секунду. Для проєкту з самого початку. Коротше, цей абзац ні про що, тупо вода. Другий. Треба ще раз перевірити спорядження в рюкзаку, щоб бути повністю впевненим, що воно не підведе нас у найнеобхіднішу хвилину. З технічного боку гра потребує більше часу. <laughs> Ну, ми це розуміємо, враховуючи, що ми не бачимо нормального, адекватного геймплею. А, до речі, ми один типу бачили, ну, відносно нещодавно, там в трейлері, типу, да? Начебто не сі джі ай, але графіка срань. Для гри, яку розробляють стільки років, яка має підтримку від Microsoft, і в дві тисячі двадцять четвертому це, типу, що це взагалі? Плюс перенесення, знову. Протягом відверто складного процесу розробки ми зрозуміли, що час є головною сутністю команди.
А інші трипл ей проекти, вони все легко йде. Бачачи масштаби вдосконалення та розуміючи, що ми не можемо надто напружувати ваше терпіння, ми були цілковито налаштовані на те, щоб випустити гру в першому кварталі двадцять четвертого року. І ми дуже наполегливо працювали, щоб укласти вікно випуску. Однак це не змінює того факту, що на початку цього року ми все ще були свідками певної кількості технічних недосконалостей, які тримали Stalker два нижче очікуваних стандартів для остаточного досвіду, якого чекають наші шанувальники. Я вже не знаю, чого чекати. Хоча немає жодних сп-, е, жодного способу зробити так, щоб чергова затримка звучала менш тьмяно. Ми вирішили чітко пояснити наші причини відкласти гру заради ще однієї хвилі допрацювання. Так, стоп, ми вирішили чітко пояснити наші причини. А, чітка причина, що типу потрібен ще час допрацювати, так, а причини які? Чи типу просто треба допрацювати? Так це не причини. Остаточна дата релізу Stalker два Heart of Chornobyl п'ятого вересня двадцять четвертого року. Ми знаємо, що ви чекаєте цього моменту, як і ми, але потрібно підготуватися, щоб подорож до зони пройшла гладко та за планом. Дякуємо за ваше терпіння та постійну підтримку і будьте готові побачити багато інформації про гру цього року. Я сподіваюся, багато інформації про гру цього року ми побачимо не в вигляді скріншотів, які ми бачили минулих з вами стрімів. Значить, я сьогодні ще виписав декілька моментів, знову ж таки, я скажу так, критика повинна бути навіть зараз. Е, будь-яких ігор українських, особливо українських, якщо там є українська мова, або якщо це просто робить українець, це не значить, що гра буде суперкрутою, треба прям казати: вау, класно, молодці. Якщо вона українською або від українців, а гра шлак, я не про сталкера взагалі, ну сорян, це шлак, все. І неважливо, що вона українською, чи там є українська або від українського розробника, давайте бути об'єктивними. Я сьогодні навіть спілкувався з деякими людьми і кажу, от я привожу об'єктивні моменти. От з голови сьогодні записав. Перенесення гри вже скільки разів? Разів п'ять, да? Знову от. А, потім сказали, що злили е, гру Stalker. А де підтвердження того, що реально це злили? Що це не вони, наприклад, зробили? Це, типу, ну, немає підтверджень ні з тієї, ні з іншої сторони. Е, потім пожежа їх у, там десь була, що знову щось потрібно було перенести, або чи купу даних втратили, я не пам'ятаю. Ми не побачили ніякого геймплею, ми бачили тільки пререндерні відео, а коли побачили геймплей, один, один відос всього-навсього в інтернеті, то там до графіки дуже багато питань. Підігрів скріншотами. Спочатку ми з вами бачили, є скріншот, де типу є предзавантаження на Xbox там чотириста чи п'ятсот мегабайт. І, до речі, деякі люди, які мали с-, мають Xbox у себе, сказали, нічого такого вони не бачили. Я це ж бачив тільки в одному джерелі. Ну, можливо, вже і дані якісь ще нові є. І вчорашні скріншоти, де в Epic Games Store вони просто показали нам е, зміну інтерфейсу. Ті самі скріншоти, тільки полосочки різні, навігація різна. Ну от і враховуючи все це, ви скажіть мені, будь ласка, от просто от те, що я перечислив, я ще щось, може, не згадав.
Ну, можна нормально очікувати від гри щось, е, ну, нормальне взагалі, що гра там вийде, що вона гра буде, ну, я не знаю, що вона взагалі буде, що вона буде оптимізованою. Плюс дописати сюди тенденції трипл ей проєктів, де ми бачимо, бляха, виходить, типу Alan Wake або Starfield. Ну, типу, Starfield взагалі перегріте говно було. Просто порожнеча. Alan Wake класна, цікава гра, лінійна, але оптимізації немає. Потрібно було грати, ну, на двадцять сімдесят Super до свидання. Це Full ейч ді, без трасування, це з ді ел ес ес. Тобто трипл ей індустрія, це з того, що останнє просто виходило, я вам нагадую. Callisto Protocol, яка дичина була, який кривий порт з Last of Us був. Коротше, тобто ігрова індустрія переживає дуже негативні моменти. Stalker входить в цю ігрову індустрію double triple A проєктів. І враховуючи все це, де ж тут позитивне мислення? Підкреслюю ще раз, я тільки за, щоб проєкт вийшов класним, поскоріше, бо вся ця срань, типу, ой, да перенесли, добре, що знову перенесли, тому що допрацюють. Ви інвестуєте бабло, незрозуміло в що, і в результаті вам тільки кажуть, да-да, потім, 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 потім. Ну, думайте головою. Ще раз, я хочу, щоб Stalker вийшов, щоб Stalker вийшов раніше, і щоб це було продуктивно, і щоб у gsc game World були класні прибутки. Але я об'єктивний. Так от, з приводу об'єктивності, до речі, ми пам'ятаємо, що я веду ігровий контент українською мовою, що я з України, українець. По великому рахунку, я не можу бути до кінця об'єктивним, тому що я все одно буду якось, ну як я хочу чи не хочу, тягнути одіяло на Stalker два в гарному сенсі цього слова. Тобто, якось все, все ж таки захищати, можливо, в чомусь виправдовувати. Тобто, я не можу до кінця бути об'єктивним. І все одно знаходяться люди, які кажуть, та ти не підтримуєш, ти взагалі малорос, це росіянські наративи, русняві, ти агент Кремля, бла-бла-бла. І от щоб ви просто розуміли, що це правда так, я вам просто продемонструю деякі скріншоти, які були сьогодні. Це, це блядь, жесть. Це просто до теми відноситься, і потім я перейду до чату. Я ви, зробив декілька стрімів, зробив декілька вирізок про Stalker два, і оце от все, що ми сьогодні зараз от проговорили. Люди, я не знаю, певні люди, фанатики, не фани, а фанатики, і вони якісь чи кончені, чи хворі, я не знаю, я не лікар. От Рудаков дванадцять тридцять чотири пише. До речі, чому не державною? Представь, что к тебе пришли гости, и твоя мама приготовила торт и поставила на стол. Все его едят, и какой бы он ни был из... и какой бы он ни был, из вежливости к твоей маме гости говорят, что он вкусный. А ты начинаешь его критиковать, как он подгорелый или не сладкий. Ну, по-перше, я до мами б так би не зробив. Примерно так выглядит то, что ты критикуешь одну из немногих достойных игр в украинском геймдеве. Так, я критикую, що в цьому поганого? Я не розумію, я кажу факти і я аналізую. Это неуместно, твоя объективность нафиг никому не нужна.
Тобто я повинен лизати сраку, казати, що да, давайте, купляйте всі, гра буде, будемо чекати стільки, скільки потрібно. Ні, так це не працює. Не працює для будь-якої гри. Я не роздивляюся зараз Stalker окремо як тільки український проєкт, а роздивляюся це як великий double triple A проєкт від величезної студії. Ну, я маю на увазі, тому що вона з, з Microsoft працює. І все. Тобто треба дивитися не тільки очима українця, треба дивитися очима геймера з будь-якого куточку світу. І цей чувак пише, що твоя об'єктивність не потрібна. Так що потрібно, як всі інші блогери в контексті українці, робити, казати: "Ой, Stalker два, нарешті оновлення інтерфейсу на скріншотах, вау, клас, давайте робити предзамовлення". Та не буде такого. Про що ви взагалі говорите? Эти, это узкие нарративы. Я теперь понял, что тебя наши хейтят. Не ожидал такого от тебя. Узкие наративи. Я- які наративи? Ти, мо- от, знаєте, кожен раз, коли мені таке пише, я завжди питаю, які? топ п'ять, будь ласка. Ну, топ три хоча б. От топ три. А ви розумієте, що таке узкі наративи для них? Це типу, коли ти говориш не те, що вони хочуть почути, не те, що у них на повестке дня. Ось що це таке для них наративи. Я теперь понял, что тебя хейтят, не ожидал такого от тебя. Чего? Ты не ожидал объективности? <laughs> Ну так это твои проблемы, привыкай. Це перше. А, далі. Він там, я йому потім відповів щось, і що, от слухайте, просто вдумайтесь. Тво, м, твоя об'єктивність висосана із пальця. Тобто я факти привожу. Ни одного доказательства, только домыслы. Які домисли? Тобі перенесення декілька разів — це не докази. Е, маркетинг у вигляді скріншотів — це не докази. Відсутність геймплею — це не докази. Присутні тільки відео C G I — це не докази. На виставці, коли ти приходиш і тобі нічого не дають подивитися, і потім ніхто, якщо є якісь відгуки, це тільки рецензії текстового вигляду, немає жодних відосів нормальних, це не докази. Блять, а як ще об'єктивніше бути, я не розумію. Окей. К- э, которые один в один с узкими фейками. Какими фейками, бляха? Какими фейками? От покажи мені конкретний фейк. Бачите, вони працюють по одній тій самій методичці, типу образа, і ти працюєш для росіян. Е, узкі наративи, фейки і все таке. У кожного це прослідковується, хто намагається на мене, типу, котити цю діжку. Вместо того, чтобы поддержать нашего разработчика, который миллионы донатит на З С У, в том числе с выручки из этой игры. По-перше, донатять максимально всі українці самі по собі. І я приведу приклад. Якщо в тебе є мільйони, то донатиш там якусь кількість. Якщо є людина, яка має там заробітну плату п'ятнадцять тисяч гривень і донатить там, наприклад, дві-три тисячі гривень, хто тут більше ще донатить? І давайте без оцих донатить. Це вже якийсь донат головного мозку, мене це вже набридло. Ви давайте про корупцію краще говоріть. Бо, типу, виліковувати заусницю на пальчики, коли тобі відрізають ногу, це тупо.
І більше того, при чому тут гра, її, я не знаю, незрозуміла якість, незрозумілий вихід, всі ці перенесення до донатів. Це тут взагалі до чого? Ми говоримо конкретно за продукт. Не треба робити підміну понять. Ти ставиш їм палки в колеса. Як? Критикою? Так може ми проговоримо цю критику, і тоді люди, ну, на це звернуть увагу і щось прокумекуть. Але я, якщо говорю за G S C Game World, не конкретно за людей, а от як за компанію, навряд чи вони так знають все, що в них відбувається в фірмі, в конторі. Питаєш, що то там вистрілить, що з грою, що то не так. Доведи, що з грою щось так. Ти можеш довести? Чи висаджуєш з пальця? Тем самым возможно снижать потенциальную выручку в, в итоге. Ну так якщо гра вийде в реліз і вийде суперкрутою, все те, що казав до цього, воно нівелюється, тому що вони скажуть: о, от ми зробили. І я скажу: красавчики, враховуючи всі ті моменти, які ми проговорювали раніше, ви зробили крутий продукт. І я буду грати в цю гру. Все, питань немає. А, ну, це не впливає на гроші. Якщо я буду агітувати, ніколи не купляйте Сталкер, взагалі ніяких предзамовлень, і взагалі не купляйте, коли вийде, і тільки йти на торрент. Оце я б розумів би. Можливо, я якось би впливав на виручку, але і це тупо звучить. Враховуючи, що ви знаєте мене, як я ставлюся до піратства, якщо ми говоримо в контексті українізації, щоб було багато або скількість української мови в іграх, хоча б текстом, не кажучи за озвучку, ви розумієте, да? Так що ти узкая шваль, которая вредит українському народу. От так от. І знаєте, що цікаво? Я не перший раз, мабуть, це казав. Я коли вів блоги айтішні у російську мову, і потім перейшов, до речі, на українську, коли вже ігровий контент почав робити, всякі гадості мені писали лише українці. Ну, як мінімум, українською мовою, окей. А то скажуть, типу, ой, блядь, знову наративи, та, мабуть, росіяни писали українською. Да похеру. Тобто до цього такого не було. Перейшов на українську — піздець. Щось не так у нас. От, відео ні про що, Human, це останнє. Е, я не знав, не знаю, що вам зробив Сталкер чи розробники, але тільки чого вартий Сергій Григорович та його вчинки. Знову ж таки, те саме. При чому тут Сергій Григорович та його вчинки? Ми кажемо за Сталкер, за продукт. Я не доначу, не роблю предзамовлення гри. Не так, не кидаю гроші. Я кидаю гроші за предзамовлення гри, а не Григоровичу за щось, за його особистість або його вчинки. Мене цікавить продукт. Ну, я не знаю просто, як ще пояснити. Я теж, як і ви, мабуть, не хочу грати в сируватий Сталкер. Ніхто не хоче грати в будь-який сирий проєкт. Ми не для того купляємо ігри, щоб бути платним бета-тестером. Мені повинні або вам платити кошти за бета-тест, або альфа-тест, неважливо. А не ми купили повноцінну гру Double Triple A, віддали full price і ще тестерами повинні бути. Ви чо?
Але розробники набили собі велику ціну, я думаю, вони розум, е, розумом розуміють, що впасти в багно буде не найкращою ідеєю. Да, ти це скажи C D Projekt Red, коли вони кіберпанк випустили. А ваш скептицизм нагадує російські воплі. Знову. Бачите, якщо ти говориш протилежну думку, не та, яка зараз на повістці дня, все, це російські воплі. От розумієте, нема свободи слова, нема незалежного мислення. Повинно бути тільки одне. Ми робимо предзамовлення сталкера, читай як донат, і чекаємо, чекаємо на перемогу. В перемогу в, тут в ігровій індустрії в плані релізу гри. Ви відчуваєте цю паралель? Да? Щось не так. Я, я російські воплі, які вони у себе там проповідують. Да мені пофігу, що вони там проповідують. Я веду канал, не, мені, мені все одно, що у росіян. Ви бачите по контенту. Без образ лиш об'єктивні факти. Лиш. Що ти лизати? Нічого лизати не буду. Які об'єктивні факти він тут навів? Жодних. Фу, блін. Це просто жесть, я коли це бачу, у мене в голові не вкладається.